Розпочинаємо урок української мови. Тема нашого уроку – букви Ш. Велика, маленька, письмо великої малої букви Ш, розвиток зв'язного мовлення, ставлю питання до речень, текст, заголовок. Почнемо з вами із вірша. Але вірш непростий. Ви його слухаєте та ловите звук Ш. Починаємо. Шепотіла буква Ш. Ш. Шановні, тихо ша. Лише вам скажу на вушко, маю шоколад і грушку. Але перш ніж частувати, решту слів прошу назвати. Висловіть свої припущення щодо теми нашого уроку. Сьогодні ми закріпимо навички читання, також навчимося писати рядкову літеру Ш. Сторінка 38 у нашому підручнику. Кого ви бачите на малюнку? Як завжди, котик і мишка. Чим ласують котик та мишка? Шоколад. А ви любите смакувати шоколад? Давайте подивимося на наше слово. Шоколад. Скільки букв у слові шоколад? 7. Скільки звуків? Давайте з вами розглянемо. Ш. Твердий приголосний. О. Голосний. К. Твердий приголосний. О. Голосний. Л. Твердий приголосний. А. Голосний. Д. Твердий приголосний. Скільки звуків? Також 7. Скільки складів? 3. Який склад наголошений? Шоколад. Третій склад. У які страви додають шоколад? Згадуйте. У вас цікавинка. Всесвітній день шоколаду відзначають 11 липня та 4 вересня. Шоколад позитивно впливає на наш настрій, тому що він містить гормон щастя. Темний шоколад заспокоює серце та знижує тиск. А більше цікавинок та більше інформації про шоколад ви побачите у класрумі, у пізнавальних відео для вас. Переходимо до читання слів. Читаємо слова, одразу знаходимо словопідпис до малюнка. Шафа, шапка, шуба, шубка, швидко, шахи, шашки, шишка, мишка, чашка, комашка, іграшка, каштан, горошина, шипшина, шпак, школяр, шоколад, шоколадка, шоколадний. Яке слово підпис до малюнка нам підходить? Шахи та шашки. Тепер давайте знайдемо слово до схеми. Шукаємо, дивимося, складається наша схема із 6 звуків. Перших два звуки приголосних. Отже, шукаємо слово, де перших два звуки приголосних. Ш, В, шви, Д, але Д не пом'якшена, не підходить. Наступне школяр. Ш. Приголосний, К. Приголосний, О. Голосний, Л. Пом'якшений і А, Р. Підходить, отже, наше слово школяр. Зараз пограємо з вами у гру і вправу, яка називається «Передбачення за малюнком». Розгляньте уважно дітей. Перша дівчинка називається Марійка, хлопчик Сашко. Третя дівчинка Софійка і четверта Даринка. Як ви гадаєте, про що йтиметься у тексті? Слухаємо і перевіряємо. Шоколадні фігурки. У Сашка шоколадний заєць, у Даринки шоколадна шишка, у Марійки шоколадне яйце, у Софійки шоколадні мишки. Тепер ми з вами дивимося на малюнок і перевіряємо, правда чи неправда. У Сашка шоколадний заєць. Правда. У Даринки шоколадна шишка. Неправда. Шоколадна шишка у кого? У Марійки. У Марійки шоколадне яйце. Неправда. У Марійки шишка. У Софійки шоколадні мишки. Неправда, адже мишки у Даринки. Давайте поставимо запитання до речення. У Сашка заєць який? Шоколадний. У Даринки шишка яка? Шоколадна. У Марійки яйце яке? Шоколадне. У Софійки мишки які? Шоколадні. Шоколадний заєць у кого? У Сашка. Шоколадна шишка у кого? У Даринки. Шоколадне яйце у кого? У Марійки. Шоколадні мишки у кого? У Софійки. У Софійки шоколадні хто?
Мишки. У Даринки шоколадна що? Шишка. У Марійки шоколадне що? Яйце. У Сашка шоколадний хто? Заєць. Відкриваємо зошит, сторінка 27. Як ти гадаєш, що діти знайдуть у шоколадному яйці? Намалюйте свої будь-які фантазії. Те, що ви вважаєте, те і малюєте. Можете намалювати так само, як у мене. Працюємо далі. Хто зображений на малюнку ліворуч від хлопчика? Хто зображений на малюнку четвертим? Хто тримає у руці шоколадне яйце? А хто шишку? Хто зображений на малюнку другим? І тут у нас виникає проблема. Чи можна їсти багато шоколаду? Так чи ні? Обґрунтуйте свої думки. Переходимо до сторінки 39. Читаємо слова. Шапка, шубка, шишка, шарф, шарфик, шарфовий, кошеня, кишеня, мишеня, шум, шумок, шумний. Знайдіть слово підпис до малюнка. Шапка. Прочитайте назву тексту. У шапці чи без шапки? Як ви думаєте, про що йтиметься в тексті? Перевіримо, чи ваші думки були вірні. На вулиці холодно. Сашко йде до школи без шапки і шарфа. Навіщо їх одягати? Це ж довго. І хочеться вже бути дорослим. Чому ти без шапки? Питає Оленка. Не хочу одягати, одразу отказує Сашко. Не холодно. Можеш захворіти, говорить Оленка. Ось я люблю свою шапку, вона з рожевої вовни, на ній вишиті квіти, а ще є м'який помпон. Моя шапка теж гарна, промовив Сашко і дістав її з портфеля. Як ви думаєте, про що буде далі? Назвіть, з чого зроблені головні убори. Перший. Із вовни. Другий. Соломи. Третій.
Солом'яні брилі носять улітку. Вони захищають від перегріву у спеку. Ось що ж таке солом'яний бриль. Зіставимо з вами зараз малу і велику друковані рукописні букви. Що у них спільного? А що відмінного? Дивимось на методику написання маленької літери Ш. Відкриваємо зошит, сторіночка 25. Прописуємо верхній рядок елементів літери Ш. Один рядок літери Ш. Далі склади Шо, Ша, Щі, Ши і слова миша. Методика написання великої літери. Елементи великої літери Ш. Два рядочки самої великої літери Ш, склади Шо, Ша і речення. Шишка на сосні. Назвіть слова, у яких пишеться літера Ш. Шишки, шашки, шорти, шуба. Складіть речення, у якому вживаються ці слова. А тепер улюблена ваша гра – буквена математика. Кі плюс шка дорівнює кішка. Ми плюс школо. Ми школо забираємо оло мінус оло. Мишк. І плюс а, а мишка. Шиш плюс к. Шишка. Шап плюс к. Шапка. Що нового ви дізналися сьогодні на уроці? Чого ви навчилися? Чи було вам важко? Якщо так, то чому саме? Що найбільше вас вразило чи здивувало під час уроку? Продовжіть речення «Тепер я знаю, що...» На уроці мені дуже сподобалось зелена цеглинка. На уроці мені сподобалась жовта. На уроці мені не сподобалась червона.